Хочу познайомити вас шампунчики від компанії Патанджалі, всі на натуральній основі. Так, у нас є алоє вера, до речі, дуже добре і якщо перхоть, і якщо відновлення. От він індійський шик і блеск, тобто для блиску волосся і відновлення. Це з мильним горішком для пошкодженого волосся. Опять же, шик і блеск, це він блиск маленький. Ну, от є він великий, є маленький. Потім мильний горіх Рітха, це мильний горіх. Він дуже гарно, до речі, і піниться. Мені подобається, він гарно відновлює волосся. Шампунь для об'єму. Є от такий, теж в складі мильний горіх. Шикакай шампунь, це для противипадіння, до речі, для гарного росту. От Кешканті Шикакай. В складі амла. Шампунь від перхоті. Від перхоті, до речі, у нас декілька видів є. Ой, от блиск та відновлення, перхоть, перхоть. Цей синенький я дуже люблю, він так пахне цікаво. Так, є інтенсивне відновлення, Intensive Repair і Natural. Ну, він такий є в Рітха, так само в складі рітха, мильний горішок, алоє вера, куркума, такий цікавий. До речі, ніякий шампунь, от Шикакай, я користуюсь шампунькою на багатьма вже. Шикакай я брала, Шик і Блеск, об'єм. І навіть якщо Шикакай і Шик і Блеск ви берете, і вони темна шампунь, хоч у мене блонд, він не фарбує волосся, ви можете не переживати. Тобто такий вибір досить великий. От, заходьте до нас за шампунь.